Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами підіб'ємо підсумки тижня на лінії бойового зіткнення. Основний акцент сьогоднішньої передачі – це успішні операції Збройних сил України щодо знищення тилової інфраструктури противника. Це та інформація, яку, як правило, не висвітлюють чисельні військові експерти, розповідаючи про ситуацію на лінії бойового зіткнення, і досить обмаль інформації в офіційних повідомленнях Генштабу ЗСУ. Менше з тим, почнемо. Донецька область. Е, Вчорашній день Збройні сили України знищили напівпобудований залізничний міст в районі селища Гранітне. Йдеться про те, що свого часу Російська Федерація за пломбом заявила про можливість будівництва прямого залізничного сполучення з території Російської Федерації, відповідно окупованими територіями Донецької області і Автономною Республікою Крим. Це було презентовано як покращення логістичної складової як цивільної, так і військової інфраструктури окупаційної військ. Але у справу будівництва залізничного сполучення і, зокрема, залізничного мосту втрутилися Збройні сили України. І сам напівпобудований залізничний міст, і, відповідно, цистерни з паливом і інженерна техніка яскраво взлетіли в повітря. Причому факт ліквідації цього об'єкта підтверджують і окупаційна адміністрація Донецької області. Варто відзначити ювелірну точність Збройних сил України в знищенні цього стратегічного логістичного об'єкту. Але на цьому приємні новини з Донецької області не закінчуються. Зокрема, йдеться про те, що е, протягом тижня Збройні сили України наносили точкові удари по військовій складовій окупаційної армії в тилових районах Донецької області, зокрема місто Донецьк і місто Ясинувата. Зокрема, з місця подій повідомляють про те, що Збройним силам України вдалося знищити колону ворожої бронетехніки на мосту між Текстильником і Петрівським районом міста Донецька. Наразі кількість бронетехніки, знищеної Збройними силами України, встановлюється. За повідомленнями місцевих мешканців е, окупованого Донецька, е, повз Петрівський район міста рухаються чисельні військові колони в напрямок Мар'їнки. Декілька слів щодо ситуації в районі Мар'їнки. Окупанти намагаються атакувати позиції Збройних сил України в напрямок Красногорівки і, відповідно, Курахова. Запеклий характер боїв в районі населеного пункту Георгіївка. За попередньою інформацією, окупантам вдалося закріпитися на околицях населеного пункту. Наразі ведуться запеклі бої з метою унеможливити подальше просування окупантів.
По Ясинувате протягом тижня Збройні сили України наносили точкові удари з використанням засобів ураження, зокрема ствольна артилерія калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Йдеться про польові склади з Б К і, відповідно, місця зберігання важкої бронетехніки. Окупанти повідомляють про чисельні приходи по місцях дислокації особового складу і місцях зберігання бронетехніки. Це короткий обл-, о, це короткий огляд ситуації в окупованій Донецькій області. Луганська область. п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року місцеві джерела аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» повідомили про точковий удар Збройних сил України по пунктах постійної дислокації окупаційної армії в місті Кадіївка до перейменування Стаханів. Мовиться про нанесення удару по пунктах постійної дислокації особового складу. Варто відзначити, що протягом двох останніх днів в медичних закладах Кадіївки е, спостерігається ажіотаж в моменті звільнення е, лікарняних ліжок під, відповідно, трьохсотих з числа як місцевих так званих ополченців, це підрозділи другого армійського корпусу, так і, відповідно, військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Крім того, варто відзначити нанесення ударів по місцях постійної дислокації окупантів в районі населеного пункту Кремінна. Це вже стала добра традиція Збройних сил України нанесення точкових ударів по пунктах постійної дислокації окупантів в районі Кремінна і, відповідно, міста Лисичанськ. Ця добра традиція продовжилася і протягом цього тижня. Варто сказати і декілька слів з приводу нанесення ударів Збройними силами України по тиловій інфраструктурі окупантів на території тимчасово окупованого Криму. Загальна відома інформація. Удар по аеродрому Саки в Новофедорівці. Аеродром Саки – це місце базування сорок третього винищувального авіаційного полку, на озброєнні якого Су двадцять чотири бомбардувальники і, відповідно, винищувачі Су тридцять. Наразі кількість знищеної авіаційної техніки встановлюється. Крім того, повідомляється про значні ушкодження як інфраструктури аеродрому, так і, відповідно, значну кількість е, поранених і, відповідно, безповоротних втрат серед представників окупаційної армії. Крім того, місцеві джерела повідомляють про вибухи в районі населеного пункту Первомайське. Мовиться про нанесення ударів Збройними силами України по польових складах з Б К. Спостерігалася подвійна детонація.
На закінчення хотів би зауважити, що за оцінками британської сторони, зокрема бі бі сі з посиланням на британську розвідку, повідомляє про те, що з початку широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну з лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація втратила близько двохсот своїх пілотів. Причому, за оцінками британської розвідки, підготовка одного пілота займає приблизно до шести років. І вартість навчання російського пілота коштувала російському бюджету приблизно три мільйона доларів. Тобто можемо порахувати, що завдяки героїчним зусиллям Збройних сил України ліквідована не тільки еліта е, російських окупаційних військ, а пілот – це штучний товар, якщо вже так говорити, але й відповідно нанесено колосальні збитки російському бюджету. Підготувати якісну заміну Російської Федерації немає часу і, відповідно, немає людей. Техніки вистачає. Стоїть питання браку особового складу, підготовлених кваліфіці-, підготовлених кваліфікованих кадрів. До речі, товариство, це і відповідь на ті закиди в бік Збройних сил України і, відповідно, наших західних партнерів щодо затримки в питанні постачання українській стороні еф шістнадцять. Хотів би зауважити, що ті е, повідомлення в українській світовій ЗМІ про те, що начебто Данія оголосила про затримку передачі українській стороні еф шістнадцять, не відповідають дійсності. Мовиться про те, що вчергове в західних ЗМІ була оприлюднена інформація, яка ставила під сумнів характер військово-технічної співпраці нашої країни з західними партнерами. Наразі ця інформація не знайшла свого підтвердження. Але основне, що ми маємо розуміти, шановне товариство, чому відповідно люфт часу в моменті передачі нам еф шістнадцять, підготовка пілотів, але головне – підготовка авіатехніки і інфраструктури, себто аеродромів і, відповідно, логістичної складової, місця обслуговування еф шістнадцять і, відповідно, місця проведення поточного і капітального ремонту. А ми разом з вами спостерігаємо за подіями на лінії бойового зіткнення, аналізуємо ситуацію і віримо виключно перевіреним джерелам інформації. Все буде Україна. Ми того варті. Тримаємо стрій.